І до флотських новин. чотирнадцятого травня Центр морських операцій В М С України відзначив десяту річницю створення одного з найпотужнішого об'єднання Національного військового флоту. Він сформований на основі ескадри різнорідних сил Військово-морських сил України. Урочисті заходи з нагоди цієї події відбулися на причальній стінці в бухті Курині. Подробиці далі від нашого кореспондента.
Урочисті заходи розпочалися з підняття державного прапора України, прапора військово-морських сил і прапорів розсвічування. На причальній стінці вишикувався весь особовий склад Центру морських операцій. Екіпажі кораблів привітав перший заступник командувача військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв, командувач військово-морськими силами України з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік адмірал запасу Ігор Тенюх, члени військової ради, ветерани військово-морських сил, представники Нахімовської районної державної адміністрації.
Багато можна привести позитивних прикладів, що зробила ескадра за десять років. Це і за виконання завдання Константином Ольшанським, це і постійна участь по виконанню завдань міжнародних зобов'язань нашої держави, як в Чорному морі, так і його за межами. Гідно майорить наш прапор сьогодні не тільки в Чорному і Середземних морях, а й в Світовому океані, і в інших держав регіону і світу. Я, користуючись нагодою, вітаю всіх, хто стоїть здесь в строю, хто сьогодні на вахті. Користуючись нагодою, бажаю вам успіхів, здоров'я, злагоди.
Зараз непрості часи. Нам не вдалося виконати найголовнішого. Не вдалося закласти новий корабль-корвет, який повинен був уже в наступному році вийти на ходові випробування. Але я думаю, що, незважаючи на ті труднощі, які є зараз і в військово-морських силах, і в Збройних силах, і в Україні, і в державі в цілому, вони минуться. Тому що віра в Україну, віра в своє майбутнє і віра в військово-морські сили переможе. Тому щастя всім вам, здоров'я, всього самого найкращого.
З початку дві тисячі першого року Центр морських операцій пройшов шлях становлення та удосконалення організаційної структури, підвищення боєготовності, професійної майстерності та морського вишколу. За десятирічний період проведено значну роботу щодо становлення управління та штабу, налагоджено систему взаємодії між всіма структурними підрозділами і підпорядкованими з'єднаннями і частинами. Виконано низку заходів за призначенням. Кораблі Центру морських операцій Пройшли багато тисяч морських миль морськими просторами Світового океану, беручи участь у різноманітних міжнародних навчаннях та навіть гуманітарних акціях. Слід додати, що вихідці з цього об'єднання зараз гідно проходять службу на високих посадах в управлінні і штабі командування Військово-морських сил України.
Мне очень приятно осознавать то, что ровно десять лет тому назад, именно вот на этом пирсе, была поставлена задача о создании четвертой эскадры разнородных сил. И сегодня ветераны эскадры разнородных сил приветствовали молодежь, которая выполняет поставленные задачи вышестоящим командованием и выполняет их успешно. Я хочу сказать, что высоко несется военно-морской флаг не только в Черном море, но и за пределами. Сегодня хочется в этот прекрасный день пожелать личному составу крепкого здоровья, семейного благополучия, успехов в боевой подготовке.
З нагоди святкування і за сумлінне виконання службових обов'язків, за наказом командувача більшість військовослужбовців Центру морських операцій були заохочені подяками, грамотами, а також цінними подарунками.
Рішенням командуючого Військово-морських сил Збройних сил України за старанність, зразкове виконання службових обов'язків, високі показники бойовій підготовці та з нагоди десятої річниці Центру морських операцій нагороджено грамотою командуючого Військово-морських сил капітана першого рангу Гладкого Романа Миколайовича.
Після завершення святкових заходів для військових моряків відбувся святковий концерт, який дали артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. А для моряків строкової служби організований святковий обід та звільнення у місто. До речі, слід нагадати, що всі моряки Центру морських операцій пишаються проходженням військової служби у цьому об'єднанні. А саме, коли вони виходять у море на відпрацювання заходів бойової підготовки та виконання різноманітних завдань. Це обумовлено не лише романтикою військово-морської служби, а й тим, що під час перебування у морі вони отримують так звані морські кошти. Хоча, відповідно, військовослужбовці інших родів військ Збройних сил України, виконуючи миротворче завдання, отримують в десятки разів більше. Наприклад, український військовий моряк при перетині протоки Босфор у середньому на добу отримує порядка шести доларів США. В той же час учасник миротворчої місії при перетині кордону тої чи іншої країни отримує порядка тридцяти доларів США на добу. З цього і виходить, що у військово-морських силах України і, зокрема, Центру морських операцій, проходять службу справжні патріоти, які, незважаючи ні на що, гідно виконують покладені на них обов'язки.
Я військовослужбовець Військово-морських сил Збройних сил України. Проходжу службу за контрактом на кораблі управління «Славутич». Служба за контрактом в військово-морських силах – це дуже перспективно та престижно.
Нещодавно наш корабель приймав участь в міжнародних навчаннях Black Sea чотири, під час яких корабель заходив в іноземні порти, а саме в Туреччину, порт Інстанбул, та до Російської Федерації, порт Новоросійськ. Участь у цих навчаннях приймали країни Чорноморського басейну. За час навчань були відпрацьовані спільні дії військових кораблів, а також ми побачили, як проходять військову службу та живуть військовослужбовці служби за контрактом країн Чорноморського басейну. Тож можна сказати, що з підвищенням заробітної плати військовослужбовці служби за контрактом Збройних сил України почувають себе більш впевнено та забезпечено. Користуючись нагодою, хочу привітати з ювілеєм Центр морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України.
Головний результат багаторічної праці Центру морських операцій Українського флоту – це спроможність штатно і мобільно виконувати бойові завдання. За десятирічний період особовий склад центру підтвердив високий рівень боєготовності та здатність чітко і злагоджено виконувати поставлені бойові завдання. Серед них найголовніше – забезпечувати надійний захист та недоторканність нашої держави. І наостанок, колектив телерадіокомпанії «Бриз» також приєднується до привітань і бажає особовому складу командирського успіху та сім футів під килим.